А нужен ли нам мирный договор с Россией?
Сложный вопрос. Потому что если э, не будет договора, это что, война бесконечная?
Більше людей зараз турбує, що люди говорять.
Питання номер один. Коли закінчиться війна?
А давайте опитаємо людей, що думають люди, що думає народ, яка думка більшості? Давайте ж дізнаємось. Людей завжди цікавило, що думає більшість громадян, цікавили цифри в соціологічних опитуваннях і різні діаграми, кольорові стовпчики, а також люди завжди люблять відчувати себе частиною чогось великого, частиною племені, частиною спільноти, частиною більшості, а дехто навіть готовий пожертвувати своєю власною думкою для того, аби відчувати психологічний комфорт. Цим всім маніпулюють у опитуваннях, як у соціологічних, так і в будь-яких опитуваннях. В принципі, з допомогою опитувань можна впливати на громадську думку і формувати її так, як треба замовнику. Цим замовником, до речі, може бути і ворог – Росія. Друзі, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і сьогодні ми будемо говорити про те, як нами маніпулюють під час опитувань. Буде цікаво, сподіваюсь, буде корисно і, сподіваюсь, цей випуск мотивуватиме вас мислити самостійно.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках футболки, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Я вирішив зробити цей випуск, тому що останнім часом з'явилося дуже багато відео із опитуванням на вулицях незрозумілих людей, а також через те, що зараз дуже багато опитувань від соціологічних контор, пов'язаних із війною. Війна – це стресовий час, коли думка людей може бути змінена під впливом кризових обставин, або коли люди можуть не казати свою справжню думку. В цьому плані соціологічні опитування під час війни є сумнівними із етичної точки зору. А якщо ми говоримо про опитування щодо виборів, то вони вдвічі сумнівні, бо їх під час війни проводити не можна. Мені в інстаграмі трапилося нещодавно ось це відео, хоча воно з Тіктоку і було перезалито в інстаграм. І ось, друзі, раптом мені таке рекламується. Хоча, знаєте, тема Криму зараз якось не на порядку денному, але дівчина чогось пішла запитувати людей про Крим.
А чей Крым?
Да он практически ничейный сейчас. По закону там это Хрущев отдал этот Крым. Да, это история. Но сколько крови пролил, пролила Россия там, когда э, э, этот, защищала этот Крым. И война была с турками, и с татарами, и англичане, и французы там бомбили. Еще при Льве Толстом он писал об этом. Я считаю, что Крым Ну, это очень сложный вопрос. Это надо, чтобы они садились за стол переговоров и решали. Я вообще хотел бы, чтобы Украина, Россия и Белоруссия, чтобы один кулак был, чтобы никогда ничего не делили. Это один тот же народ.
Славянский народ.
Один, один тот же народ. Ведь и русские, и белорусы, и украинцы — это одна и та же кровь.
Какой
Ось йшла ця дівчина, йшла по місту Києву і раптом наштовхнулася на діда, який у відповідь про Крим говорить російську методичку про один народ, хоча його не запитували. І про Льва Толстого, і Крим Льва Толстого, ви ж розумієте, росіяни кров за нього проливали і так далі. Але, може, це справді такий дід? Ми ж не можемо знати, які там думки справжні, які ні. Відео записане у двадцять четвертому році. Канал цей називається дуже цікаво. Social Method, соціальний метод. В нього шість тисяч підписників і запитання відповідні на тему миру з Росією та ядерної зброї. Давайте подивимося, що за слідкування у цієї сторінки. Їх всього-навсього п'ять. Один з них Саня Собачий Рот Дубінський. В принципі, на цьому вже можна не продовжувати розбиратися, що це за канал. Але ж ніхто, в принципі, цього не бачить. Люди просто бачать опитування на вулиці. Ну, так люди думають. Так думає більшість людей, буцімто.
Я слышу только на это.
устраивает ли вас действующее руководство страны?
Не устраивает.
Не устраивает.
Не устраивает.
А нужен ли нам мирный договор с Россией?
Сложный вопрос. Потому что если э, не будет договора, это что, война бесконечная? У нас нет средств, у нас нет людей, у нас ничего уже нет, у нас все разрушено и развалено. Надо как-то решать этот вопрос.
Яке співпадіння, яке співпадіння, треба ж щось робити, вже треба якось здаватися, вже треба якось капітулювати. Основна соціологічна група опитуваних, як ви бачите, яка це категорія? Відповідно, люди старші і ті, в кому навічно живе Совітський Союз. Насправді таких людей можна навчитись вирізняти серед натовпу і просто лише до них і підходити.
Нужно ли запрещать русский язык в Украине?
Думаю, что нет.
Вже в самому запитанні зашита маніпуляція. В нас не заборонена російська мова. Російську мову неможливо заборонити. Люди можуть спілкуватися нею російською, китайською, японською. Хоча навіщо спілкуватися російською, я не розумію. Але тим не менш, законодавчо ніхто не забороняє спілкуватися російською. У нас є штрафи за публічну трансляцію російської музики. У нас є закон про використання державної мови у публічному просторі. Не китайської, не німецької, а держави в публічному просторі та В держ-, в державних справах також, так? У нас російська мова не заборонена, але в цих питаннях, як ми бачимо, вже зашита маніпуляція, заднім фоном поставлена жаліслива музика, аби створювати відповідне емоційне тло для цього відео. Пофіг, що ніхто нічого ніде не забороняв, але сама постановка запитання створює реальність, ніби вже зараз, просто завтра все заборонять. Боже, а чому ж ви тоді спілкуєтеся російською мовою, якщо вам заборонено нею спілкуватися?
Нужно ли запрещать русский язык в Украине?
Думаю, что нет. Потому что большой процент э, людей в Україні разговаривает, розмовляє на російській мові. Бо виросли в такий період, що була російська мова головною. Хоча я считаю, что и проживающие в Україні должны розмовляти і на українській, і на російській.
До речі, якщо на тлі інформаційного відео, не художнього, ви чуєте жалісливу, сумну, трагічну музику, знайте, що вас намагаються розвести на емоцію. Я розумію, що зараз у нас такий час, що, ну, наприклад, навіть в новинних сюжетах е, може бути сумна музика, бо новин небагато, але я і на місці новинарів би утримувався від використання такої музики, і музики, в принципі, звукового супроводу музичного, якщо це новини, якщо це інформація. А, але от особливо в таких випадках ви маєте замислитися, що вас намагаються намахати, як тут. Бо тут запитання від цієї дівчини, знаєте, одне краще за інше. Рабінович би просто плакав.
А Украина является независимым государством?
Думаю, что нет, если честно.
Это хорошо для Украины?
Конечно, нет.
Нашу незалежність зараз відстоюють Збройні Сили України. Поки різні зв'язди TikTok сидять своїми ватними сраками на лавку в парку Шевченка в Києві і точать ляси. У деяких відео цього канальчику, до речі, хоч там лише шість тисяч підписників, у деяких відео мільйонні охоплення, і вони добре залітають, на жаль. Але радує, що не у всіх у вухах банани, і цій дівчині нещодавно добряче в коментарях напихали, або, як кажуть особливо ущемльонні, захейтили.
Всем привет, меня зовут Мария Тимошенко. В крайнем ролике, показывая мнение народа, как это принято говорить, мы словили волну хейта. Регулярно мы проводим социальные опросы, делая срез мнения народа, показывая, что же реально думают люди о нынешней ситуации в стране и за ее пределами.
Ну і одразу, знаєте, буде такий камінаут від цієї Марії, бо ми не готові слухати правду. Взагалі не готові.
Так почему вы ловите волну хейта, спросите вы? Потому как многие из вас не готовы слышать правду. Ранее информация в Украине подавалась через оппозиционные телеканалы, такие как ЗИК, News One и сто двенадцать Украина, с грамотно отфильтрованным контентом, имея пять процентов аудитории в украинском медиа. Но не стоит недооценивать масштаб их влияния на умы украинских граждан. Их влиятельность состояла не в рейтингах телепросмотров, а в том, что они производили огромное количество эксклюзивного контента, который затем распространяли самыми разными способами.
Ось так от, друзі, канали Медведчука, канали зрадника, який зараз ховається у Росії, у Путіна під дупою, виявляється, мали грамотно відфільтрований контент. <laughs> А зараз ось ця Марія Тимошенко, незрозуміло, чому не Захарова, відфільтровує контент із того, що записує на вулицях, вишуковуючи різних ждунів. І це, як бачите, легально, як ви бачите, ніхто в гості до неї не приходить, ніхто не з'ясовує, чи отримує вона за це гроші, звідки ці гроші. До речі, як я вам уже казав, всі ці медіа-ждуни не асоціюють себе з Росією, як було раніше, хоча ви бачили там і про один народ. А замість цього вони намагаються асоціювати із Росією українську владу.
Украины. На сегодняшний день мы имеем один телевизионный продукт – телемарафон «Единые новости». «Единые новости», кстати, похоже на «Единую Россию». <laughs> Think about совпадение, не думаю.
Совпадение? Не думаю.
У цієї Марії дуже велике совпадіння з Петросяном.
Давайте видеть мир во всей его многогранности, а не делить на черное и белое. Ведь только так мы сможем двигаться вперед. Здесь только горькая правда и ничего иначе, без эмоционального окраса.
Горькая правда без эмоционального окраса. Ага, без емоціонального взагалі.
Здесь только горькая правда без эмоционального окраса.
Якщо правда горькая без емоціонального окраса, то чому вона горькая? Це вже емоційний окрас. То чого жаліслива музика тоді на тлі, якщо немає емоціонального окраса? Ну, тут нема про що говорити. В принципі, ми з вами побачили, звідки ноги ростуть у конкретно цієї тікток-помийки. Тут згадують канали Медведчука, тож цілком все зрозуміло. До речі, канал Мураєва наш, який м- по формі і змісту, в принципі, не відрізняється від згаданих каналів, чомусь не був згаданий. Я от не розумію, чому. Невже через те, що конкуруюча контора? Бо і на каналі ЗІК, і на сто дванадцять, і на News One, і на тому ж самому каналі «Наш» так само маніпулювали опитуваннями. Нагадаю, як кожного вечора під час вечірньої студії там оголошувалося запитання, обов'язково маніпулятивне, яке буде роздрочувати і роз'ятрювати глядача. Ось, наприклад, згаданий канал «Наш», канал Мураєва, до речі, з Мураєвим у студії. дві тисячі двадцятий рік, пандемія ковід і запитання, на кого ви будете розраховувати у разі захворювання на ковід.
Хотя кто-то бы вполне возможно воспользовался бы и остался жив.
Його нема.
Мы, я не знаю, почему мы не ведем переговоры о производстве Pfizer, там, Модерны, Ковишилда, да чего угодно другого. Ведь таких же переговоров нет, но у нас был
Варіанти відповідей, як ви побачили, розраховувати на себе, розраховувати на родичів, розраховувати на державу. І, о Господи, о Господи, майже ніхто не голосує за державу. Варіант держава ще й таким, знаєте, галімим чорним кольором на тлі синього виділений, щоб його взагалі не було видно. Запитання маніпулятивне. Ну от скажіть, якщо людина захворіє, ну, на іншу хворобу, не знаю, там, ногу зламає, вона на кого буде розраховувати? На державу? Що ви відповісте про те, на кого ви будете розраховувати у випадку якоїсь іншої хвороби? Я думаю, що більшість відповість на себе. Хоча гадаю, що родичі, друзі всім завжди допоможуть, але відповідати люди будуть за себе. І тому сам факт опитування а, дуже маніпулятивний. Але це не єдине таке опитування. Там кожен день відбувалося голосування одне краще за інше. Ось запитання, з ким має дружити Україна. А вже ж більшість тут Росія і Білорусь. На той момент, е, нагадаю, що за зближення з Росією виступало двадцять відсотків громадян. А, як ви бачите, з реальною соціологією ці опитування мало як збігалися. Україна для Євросоюзу – бідний родич, сировинний придаток, важіль впливу на Росію. Жодного варіанту із позитивною конотацією або хоча б нейтральною не передбачено. І, як виявилося, в результаті ми для Європи щит перед російською агресією. Але е, таке запитання все ж таки поставили аудиторії нашого, точніше, їм поставили запитання, для чого Україна НАТО? І аудиторія нашого відповіла: для провокації Росії. А якщо чесно, сумніваюся, що навіть аудиторія каналу «Наш», яку цей канал уже упоров до ручки, могла б проголосувати навіть так. Всі опитування маніпулятивні, в них закладена емоційна реакція і навіть не закладено якихось адекватних відповідей. Чому пропагандисти використовують опитування? Таким чином вони показують глядачеві, кого буцімто більше. А й люди, як я казав, уже психологічно схильні для того, аби бути з більшістю. Тож так можна міняти думку тих, хто не впевнений у власній позиції. Ви, мабуть, чули про психологічний тест на конформність. Особливо з радянського відео про дітей та пірамідки. До речі, мало хто знає, що ось це відео, цей фільм про психологічні тести був знятий на київській кіностудії українським режисером за соціально-психологічними експериментами американського психолога Соломона Аша.
Оленька, какого цвета пирамидки?
Обе белые.
Скажи, детка, какого цвета пирамидки?
Обе белые.
Молодцы, ребятки.
Олежка, посмотри внимательно. Какого цвета пирамидки?
Обе белые.
Андрюшенька, посмотри, какого цвета пирамидки?
Обе белые.
Оленька, какого цвета пирамидки?
Обе белые.
Леночка, какого цвета пирамидки?
Обе белые. Обе белые. Обе белые.
Подвинь, пожалуйста, к себе черненькую. А почему же ты сказала, что она белая? Почему, детка? Ну? Почему?
Не знаю.
Не знаешь?
Это белая, это другая черная.
А ты сказала, что они обе белые. Почему ты так сказала?
А потому вот тоже они сказали белые.
Дети сказали. И ты за ними повторила, да? А почему ты за ними повторила, когда ты знаешь, что это белое, а это черное?
Я хотела повторить.
Что ты хотела? Почему?
Потому что они сказали так.
До речі, перед вами українські діти, над якими ставлять експерименти стосовно конформності або пристосування. Так само працюють і різного о, виду опитування. Так само працює пропаганда. Я, до речі, не кажу, що всі опитування от просто зло. Звісно, не всі. І зрозуміло, що, наприклад, опитування, де значення тридцять три відсотки до тридцяти трьох до тридцяти трьох навряд чи може змінити чиюсь думку. А от таке опитування зі значенням тридцять відсотків на сімдесят відсотків може. А якщо у людини немає критичного мислення, їй можна намалювати навіть десять і на дев'яносто відсотків. І ще раз, я не кажу, що всі опитування є маніпулятивними. Про всяк випадок роблю такий дисклеймер. Але запитання в опитуваннях також можна скласти так, щоб були, щоб зманіпулювати результатами. Про це я розкажу вам у іншому випуску. А зараз, на сам кінець, розкажу вам про те, як формулювати громадську думку так, щоб не паритися взагалі жодними опитуваннями і жодними рейтингами та цифрами. Просто береш великого матюкливого дядьку, кажеш, що він один знає, як думає весь український народ, і він за весь народ висловлюється.
Я б хотіла сьогодні дуже багато говорити про людей, Олександр Григоровичу, тому що ви з ними спілкуєтеся, ви живете серед людей. Це трошки відрізняється від такого столичного життя. Та? Тому всі питання будуть про те, що вони думають, що відчувають, що найбільше людей зараз турбує. От що, що таке, питання номер один, питання номер два, питання номер три.
Я вам вже показував цей приклад, але повторю його ще раз. Це найбільш нахабний спосіб впихнути аудиторії буцімто думку громадськості, видавши за думку громадськості думковиворіт Поворознюка.
Що люди говорять?
Питання номер один. Коли закінчиться війна? Чи скоро це все свавілля закінчиться? І я вам скажу, тут Можна зрозумі- зрозуміти усіх, але більшість, більшість людей, більшість людей хочуть, щоб воно вже швидше закінчилося.
Як ви бачите, гість Наташі разом із самою Наташою підводять людей до безумовного завершення війни. Бо про жодні умови вони не кажуть. Безумовне завершення війни – це капітуляція. Ну так, нагадаю на секундочку. Ось так, не кажучи про капітуляцію, можна підводити про, до капітуляції. Може, вони і не мають на меті говорити про капітуляцію, може, в них в голові просто вибори, хоча тут багато запитань на цю тему. Але навіть на тему виборів, на цю тему ПОВОРОЗНЮК розписується за весь народ також.
Просто от ви говорите, що там люди б проголосували, б, і люди б сказали, що треба заморозити війну.
Думаю, так.
Ну, ви ж знаєте, що за, як президент сказав, що зараз під час війни виборів не буде, вибори будуть після того, як закінчиться війна, правильно?
Да. Да.
Ну, ви ж знаєте, що вибори іноді бувають для України і закінчуються гірше, ніж війна. Зміною влади і, ну, все може піти по поганому сценарію. І Росія може перемогти.
Дивіться, я вам скажу по президенту. По президенту, з ким я не говорю, е, всі за Зеленського.
Угу.
І Наташа просто для галочки поставила запитання про те, що Росія може перемогти, що є, в принципі, вагомим аргументом, який часто звучить. Е- і, озвучуючи це запитання, Наташа ніби знімає з себе відповідальність за це запитання е- і за фактор Росії. Ну, згадали ж вони, так, про Росію, начебто ж якби згадали. Але вони його навіть не проговорюють, вони його просто згадали для заспокоєння. Просто ПОВОРОЗНЮК після цього каже, що всі проголосують за Зеленського. Хоча соціологічні опитування, до речі, показують не так. І, як я обіцяв, про соціологічні опитування безпосередньо ми поговоримо в іншому випуску. Що ж до опитувань на вулицях, формування наративу опитування залежить винятково від того, хто це опитування проводить. Бо це може робити професійний журналіст, хоча навіть, ну, журналіст не може об'їхати всю країну, він може опитати десь на якійсь одній площі чи в якомусь, ну, десь в центрі міста. Все одно навіть тоді це не буде репрезентативна вибірка. Або це може робити журналіст-пропагандист, який, звісно, все підмонтує так, як треба. Ну, або це може бути робити от конкретно така, не знаю, співчуваюча Медведчуку проросійська особа, про яку ми згадували на самому початку відео. А може і всередині. Втім, опитування на вулиці також можуть сприйматися, ніби це говорить весь народ, ніби так думають всі. Хоча ми з вами навіть не знаємо, Чи цим людям у випадку тих опитувань, про які ми говорили на початку відео, чи цим людям взагалі не дають гроші, щоб вони відповідали так, як треба. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую за те, що дивитеся. Не забувайте про вподобайки та поширення, про коментарі. Пишіть, що думаєте. Мені здається, тут багато про що є розмислити, подумати. Ну і не забувайте, що ми маємо допомагати Збройним силам України. Не забувайте донатити, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!